18 листопада у минулі часи дівчата молились про наречених і просили у Всевишнього хорошого чоловіка. Погоду визначали так: якщо стелиться туман, буде тепло, а якщо іній на деревах, потрібно готуватись до морозу. З цього часу починають міняти шубку зайці-біляки, білки, ласки. Весь день у Шостці буде хмарним, без опадів. Вдень температура повітря становитиме +1, вночі 5 градусів морозу. Вітер східний до 3 метрів на секунду. Сніг 19 листопада обіцяє сніжну зиму, яка особливо сприятлива для озимих. У минулі часи казали, якщо лід на річці стає купами, то й хліба будуть купи, а гладко, то й хліба буде мало. Вже вранці небо у Шостці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Вдень температура повітря становитиме +2, вночі 4 градуси морозу. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду. 20 листопада спостерігається стійке промерзання ґрунту, нерідко земля вкривається першим снігом, замерзають водойми. Цей день ожеледиця прогнозує затяжні морози. Ранок та день у Шостці будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Вдень температура повітря становитиме +1, вночі 4 градуси морозу, вітер північний до 4 метрів на секунду.